Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, яка ситуація для вас проясниться. Можливо, щось вас якесь питання турбує, або невизначеність у житті, або ще щось. Тож на три варіанти зараз подивимося, що ви для себе зможете прояснити найближчим часом, ну, приблизно, скажімо, десять днів, два тижні, але не більше. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Починаємо з першого. Перший варіант. Що для вас проясниться? Угу. Для вас проясниться те, що на роботі, можливо, хтось із керівників має над вами певну владу. Ну, звичайно, так воно має бути. Проявляючи свою силу, людина, можливо, іноді забуває, що вона живе в своє задоволення, і від того, що вона вам дає деякі доручення або якісь непевні такі вказівки, а ви їх виконуєте, а потім з'ясовується, що воно, можливо, і не варто було, або не потрібно взагалі було того робити. Але вашого керівника це не турбує. Вона живе в своє задоволення, а ви тим часом прикладаєте свої зусилля, тобто витрачаєте даремно свою силу. Ну, от ви саме це з'ясуєте і зможете ніби трішки змінити цю ситуацію, тому що сила у вас на те буде. Так, це був перший варіант. Другий варіант, що для вас проясниться? Для вас проясниться те, що ви тривалий час обмірковували, як отримати свою перемогу, яку ви не могли здобути. Щось вам заважало, були певні люди, можливо, дві людини вам заважало, і вони вам, можливо, пригадували те, що раніше десь колись відбувалося у вас, і не давали вам спокою. Ви про це все тривалий час міркували, можливо, навіть якийсь депресивний стан такий мали для себе, не хотілося нічого робити і не хотілося більше нічого з'ясовувати. Але вам варто знати, що ви зможете цю ситуацію відрегулювати, лише подивіться на неї нетрадиційним поглядом. Проявіть якусь свою о, таку розважливість, можливо, кмітливість, і зрозумійте, що будь-які питання можливо вирішити мирним шляхом, домовитися, десь якусь консультацію отримати, якісь, можливо, застосувати такі заходи, які будуть урівноважити оці гострі кути у вашому становищі. Ну, це саме для ви, ви для себе і зможете. В чому ви там не мали, не могли здобути свою перемогу. Дивіться на все це по-іншому. Третій варіант.
В третьому варіанті, можливо, якась, знаєте, така дружня конкуренція, можливо, якісь ну, такі з'ясування стосунків були, але це так не гостро. Просто ваші перемовини, з'ясування у родині були. І щось тривало, щось ви не могли з'ясувати самі для себе і роз'яснити своєму партнерові. Це більше стосується родинних стосунків. Можливо, у вас були якісь образи, вам претензії, хтось висловлював, що ви знаходитесь у депресивному стані, можливо, якусь кризу не можете здолати, щось прожити, пережити, відпустити із свого життя. І через це у вас, вам могли докоряти. Але у вас є можливість така відновити ваші стосунки, добрі, гарні, у родині, де буде зв'язок поколінь, де ви будете гарно спілкуватися і з старшим поколінням, і з меншим поколінням, і це буде приносити вам задоволення. Тобто вам варто виходити вже з кризи, і тоді ви зможете для себе прояснювати всі ситуації, тому що наразі вам щось затьмарює розум, ви не можете бачити ту картинку, яка навколо вас склалася, реальною, більше знаходитеся в якихось таких ілюзивних станах. Тож, третій варіант зможе для себе з'ясувати саме такі питання. Тож, бажаю всім, хай для вас все сяє сонечко, буде гарний ясний день, миру вам!